Що ми все про Америку та Америку? В Європі теж щось анімували, і там є про кого поговорити. І перший в цьому списку буде Артур Мельбурн Купер, англійський кіноноватор, який говорив, що він першим почав працювати зі стоп-моушен анімацією. Але давайте розберемося, чи це правда. Куперу приписують фільм Matches and a Pill тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Це була реклама для компанії Bread and May, де група сірничків, маршируючи, створюють слова. Класно, але є одне але. Оригінал фільму був втрачений, і до нас дійшла лише версія тисяча дев'ятсот шостого року. Плюс, якщо чесно, немає навіть документів, які підтверджують їхню співпрацю. Але Купер зуб давав, що все так і було. Та ще й чувачок за свою кар'єру випустив аж тридцять шість анімаційних фільмів, тому, думаю, варто його згадати. Наступним в нашому списку буде інший британський новатор Вольтер Роберт Бут. Що цікаво, дядя прийшов в анімацію доволі випадково, а до цього починав як фокусник-ілюзіоніст. Think about. Чим цікавий нам Бут, так тим, що він один із перших, хто почав поєднувати трюки, спецефекти та анімацію в своїх фільмах. Такий собі англійський Мельєс. У тисяча дев'ятсот шостому році він випускає фільм The Hand of the Artist, де рука художника малює обличчя, які потім оживають. Десь ми вже таке бачили, так? Це вважається одним із перших прикладів мальованих анімацій Великої Британії. Тому ми маємо ось такі дві постаті, які не хочеться залишати за бортом анімаційної історії.